Теракт у Петербурзі. Пропагандисти в котлі.
Это настоящий котел смерти, который сейчас устроен для украинских боевиков и наемников.
СОЛОВЙОВ озвірів.
Теперь можем ответить и на подводную лодку. Не надо класть ваши подводные лодки у наших берегов.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Страшний теракт у Петербурзі. Путін злякався, тільки уявіть собі. Посеред ночі дівчина кинула коктейль Молотова біля будівлі Міністерства внутрішніх справ. Страшною терористкою виявилась популярна в Росії блогерка, яка знімала розважальне шоу про кримінал. Тепер вона сама фігурантка однієї з таких справ. Звісно, що український слід знайшли досить швидко. Виявляється, у блогерші виманили мільйон рублів, а потім змусили вчинити теракт, щоб їх повернути. Вони реально думають, що хтось повірить у цю історію. Радше це просто черговий поворот протестів російської молоді, які розпочалися останніми тижнями після арешту музикантки. Ну і давайте відверто, які мільйон рублів – це скільки? Доларів 30? Хто за такі гроші буде підставлятися?
Вылетит слово не поймаешь, а у нас догонят, поймают и посадят. Так? Вот.
СОЛОВЙОВ озвірів та погрожує Трампу. Ніяка ми не країна бензоколонка, ми взагалі ух, які моцні, он бачите, ракета в нас є.
Это резко меняет оценку нас как потенциальную угрозу для Запада. Что-то они про нас не поняли. Сырьевая экономика, страна бензоколонка такого сделать не может. Ни при каких обстоятельствах. Что-то они сильно не поняли.
Трамп незадоволений випробуванням буревєсника, але СОЛОВЙОВ у нього питати не буде, хоча хто питав у Соловйова теж питання.
Трамп нам вчера указал на то, как он будет вести войны. Еще он говорил, что Путину не надо было бы заниматься буревестником, ибо у наших берегов лежит подводная лодка, как сказал Трамп, у которой есть такое, теперь можем ответить и на подводную лодку. Не надо класть ваши подводные лодки у наших берегов. У нас есть нечто, что может бороздить де-факто сколь угодно, в самый неожиданный момент сработать.
Дивись, якби воно у найнеочікуваніший момент не спрацювало десь у вас на території, бо іноді таке буває, ракети дають збій. А у вас там двигун ядерний, такими темпами зробите собі свій отечественний сталкер.
Карнаухов побував у котлі, мало не зварився бідний, тому такий червоний сидить перед камерою. Від температури пропагандисту трохи мозок поплавило, і він розповідає казочки про оточення українських військ під Покровськом.
И итог мы видим. Итог мы видим, множество котлов образуется. Покровское направление, несмотря на то, что противник вот все эти последние месяцы сдергивал со всей Украины резервы, то есть в ход шли все. И тренировочные лагеря, все там не до подготовки было. Сегодня бусифицировали, то есть ТЦК забрали, закинули в автобус, привезли, обули, одели, чем-то немножко накормили и в это пекло, на Покровское направление.
От тільки у ці казочки не повірили навіть російські зет-патріоти, які знають, якою ціною вдається утримувати позиції біля Покровська. Ця ціна для Карнаухова нічого не значить. Подумаєш, там кілька сотень освободітелів вклали. Зате дивіться, ЗСУ в котлі.
Это настоящий котел смерти, который сейчас устроен для украинских боевиков и наемников.
Але найбільше нас особисто вразила ось ця його маячня. Виявляється, Путін піклується про українських солдатів, ви прикиньте. Про російських не піклується, про українських так. Яка свята людина.
Для меня важно другое. Я вот сегодня послушал нашего президента, и ведь оценивать высказывание Владимира Владимировича относительно того, как он относится даже не к бойцам ВСУ, а вот просто к людям, которые там. Ведь они в первую очередь люди. Казалось бы, сегодня солдаты ВСУ — это наши враги, противники. Но даже о них думает Владимир Владимирович Путин, в отличие от европейских псевдолидеров, для которых Украина и украинцы просто расходный материал.
Цікаво, що самі росіяни цю думку теж підтверджують. Путіну плювати навіть на своїх, не те, що на чужих. Він справжній психопат, а ви робите з нього свято.
Владимир Владимирович, да, вы предатель Российской Федерации, да, это так. Вы предали Россию, вы предали российский народ, вы глумитесь над социально незащищенным населением России не только. Поэтому вопрос, чем мы заслужили такое отношение от вас?
Ні, друзі, ось це вже фініш російської пропаганди. Після такого їх усіх точно власний народ на вила насадить. Бо таке розповідати у той же момент, коли у вас масово люди записують звернення про м'ясні штурми, ну це треба бути реально відбитим, таке не лікується. Медведєв обіцяє судний день і починає говорити якимись загадками Нострадамуса про якихось там вершників. Дімон, тобі, напевно, поки досить.
Это не прогнозы, это то, что уже случилось.
К этому можно по-разному относиться. Можно считать, что всадники апокалипсиса уже в пути. И вся надежда только на Господа Бога, на Всевышнего.
Всі любителі ядрьоної бімби вирішили різко згадати слова Кисельова про радіоактивний попіл. Он навіть Картаполов, на хвилиночку голова оборонного комітету Госдуми, поважна людина наче, а белькоче прямо як побитий життям пропагандист.
Когда несколько лет назад наш верховный главнокомандующий рассказал об этом оружии и показал, то они же все хихикали, говорили, что это невозможно, что это неосуществимо. Это действительно очень мощный вид оружия, который способен выводить из строя или из войны целые государства. Противоядия и средств противодействия против него на сегодняшний день нет. Аналогов ни у кого на сегодняшний день нет. Поэтому пусть думают и считают.
Непогано було би росіянам навчитися рахувати, наприклад, щоб зрозуміти, скільки у вас цих посейдонів та скільки ракет полетить на вас у відповідь. А якщо зважити, що у вас більша частина населення зосереджена на маленькому шматочку на сході країни, ну типу щось під 80% населення, то ви б краще реально все це ще раз порахували. Може вийти так, що після підрахунків всю Госдуму на цей Посейдон не садять. Маніяк з бензопилою напав на росіян. Звучить як сюжет з фільму жахів, дуже вторинно, до речі, але це не фільм, це реальність для Уралу. Коротше, зав'язка цієї історії класична. Чел посварився з компанією та вирішив усіх провчити. Зрештою, був вимушений тікати від натовпу з бензопилою в руках. Отак фільм жахів про маніяка перетворився на фільм жахів про порятунок від натовпу зомбі. Якщо хочеш вижити, то ти небезпечний. Отаке видав піп з РПЦ. Ні, ну а що, здохнути за інтереси Путіна? Це от правильно, а цінувати життя і майбутнє дітей – це гріх. Нормально їх так поплавило.
Многие хотят выжить. И вот те люди, которые хотят выжить, они бывают очень опасны, потому что они могут всех подставить. Здесь вот человек, наверное, который пошел воевать, он должен быть смиренным. Он должен сам погибать, но друга выручать.
Ми реально не розуміємо, чого навіть духовенство, яке мало б від такого застерігати, тупо не розглядає варіант не воювати, просто не лізти в чужу країну, і тоді нікому не доведеться помирати. Але ж інтереси Путіна важливі, та й без кремлівських рублів гель для бороди не купиш.
Російські патріоти готуються до страшного. Поки по телевізору розповідають, як вони позбивають усі томагавки, росіяни, які шарять за військову техніку, у цьому не такі впевнені. І кричать, що всім настане глина.
Ребята, я вас приветствую. <clears throat> Итак, вернемся к томагавкам, которые, я думаю, что они уже давно решили их давать. Вот Трамп, она как вот эта какая-то проститутка. И нашим, и вашим, и тем, и этим, и зелика, и туда-сюда полоскает, потом с ним чай, водка пьет. Ну просто вот когда им дадут, когда они начнут запуливать нам по 3000 километров, вот тогда мы начнем прикуривать. До Тюмени уже летят? Летят. Осталось залететь до Омска. И тогда нефтезаводы вообще у нас, они и так у нас приграничные.
А по телевізору про таке не розкажуть. Ну що ж, росіяни, готуйтесь до масштабування бензинової блокади. Росія існує лише для того, щоб обслуговувати інтереси Владіміра Путіна. Про це розповів спікер російської Госдури Володін. Мовляв, без Путіна Росія просто розвалиться.
Есть Путин, есть Россия. И мы должны с вами этим гордиться, потому что наша страна прошла огромные испытания, и только с избранием Владимира Владимировича Путина она обрела себя.
Та сразу б сказав, що ви раби, поставив би портрет Путіна посеред думи та почав би йому кланятися. Навіщо весь цей цирк? Ніби ви не хочете цього зробити, ви ж хочете, ми все знаємо. Чіпси – це чешуйки сатани, отакі думки у депутата Госдуми Мілонова. Серйозно, ми не жартуємо зараз.
Если вы своему ребенку скажете, что чипсы — это чешуйки сатаны, он в рот их не возьмет.
А взагалі Мілонов вирішив накинутись на всі продукти в магазинах, видно, когось погано вдома годують.
Я бы запретил продажу майонеза в магазинах.
Сейчас К Новому году особенно.
Я бы запретил продажу сыра.
МЖК на вас сейчас обидится, скажет.
Но а ничего страшного, пусть они обидятся, потому что они обижены. Они же все делают из чего это? Они делают это не из настоящих продуктов.
Из чего?
Мы в Госдуме даже специальную группу создали по инициативе Володина о пальмовом масле.
Чіпси та майонез – це отрута російської нації, кричить Мілонов. Ні, ну в принципі, дивлячись на вас, починаєш задумуватись. А може, вони там у вас якісь специфічні, що одразу на мозок давлять?
Вот это яд для русской нации.
Можно же ведь и натуральные продукты есть, если меры не знаешь, и тоже будешь расползаться.
Соль — белая смерть, сахар — белая смерть.
Нет, если ты не знаешь меры, тебе надо отправить за госсчет к психологу, а лучше к психиатру, который позволит тебе разобраться, в чем у тебя проблема.
Проблема в Путіні, який довів економіку країни до такого стану, що люди вимушені купувати найдешевші з можливих продукти, бо пояси просто нема вже куди затягувати, а депутатам все мало, можете бути впевнені. Мілонов у звичайних магазинах продукти не купує, не боярське то діло.
В Кремлі скандал: міністра оборони усунуть, тому що Білоусов катає свою коханку-ескортницю на військових літаках. Тільки гляньте, блогерці вистачило розуму не просто скористатися щедрістю кремлівського папіка, але й розповісти про це на всю Росію.
Кто там говорит, что самолеты в Ростов не летают? Летают, просто не все и не у всех. В общем, улетела я снова в Ростов. Никак не отпускает меня. Наши ЕКБшные женихи совсем не вызывают доверия. То ли дело человек Кремля. Надежность 200%. В этот раз Тим отправился со мной. В свои 3 года он уже полетал на военном самолете. Кстати, тушка лично мне нравится больше, чем эта модель. Зато тут Тим был прямо в кабине и даже забрал у летчика чипсы.
Ну як там Білоусов, помилятись можна, брехати ні?
Ошибаться можно, врать нельзя.
Коротше, тепер у зет-патріотів новий привод для бунту. Вони то думали, що вся країна воює за побєду, а вийшло, що своїми смертями просто дозволяють кремлівським чиновникам жирувати на всі бабки світу. Звісно, що зараз для порядку проведуть перевірки і, може, когось навіть посадять, але ж усі розуміють, що це нічого не дасть.
Что есть три вида – это крысить, хрючить и копытить.
Росіянам роздали нагородні трухани. Ура! Не дарма віддали здоров'я за інтереси Владіміра Путіна. Тепер будуть красуватися у них у своїх Усть-Задріщенськах.
Пацаны, все надо кому-то. Ну-ка, давайте по размерам посмотреть.
Давай, что там, пацаны?
Посмотри, подходит, нет? Бери трусы.
Все,
пожалуйста. Ну, палату раздадите.
Ви ще й погляньте, яка неочікувана щедрість. Не одна пара трусів на всіх, а на кожного по парі. Зрештою, вони ж тепер нова еліта Владіміра Путіна, тому і ставлення відповідне. Нарешті мальчики будуть в трусіках. Росіяни здаються в полон, бо командири просто використовують їх як розмінну монету на полі бою і зовсім не переймаються їх життями.
Привет, дорогая. Вот попали с другом в очень тяжелую ситуацию. Из группы нас осталось двое. Я и Вальчик. Выходим на связь с командиром. Просим дать откат. Он откат нам не дает. Говорит, если откатитесь, обнулит сам лично. Но мы решили с другом нафига выключить радейку, выкинуть автоматы и попытаемся сдаться в плен.
Вчинили розумно, тепер будуть жити, а для інших росіян це чергове нагадування. Лишайтесь краще вдома, вас тут нічого хорошого не чекає. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.